Понад півроку під Донецьком українська армія успішно відбивала атаки росіян. Скільки разів російські ЗМІ брехали, що бойовики захопили Мар'їнку, Піски та інші населені пункти, не перерахувати. Але вчора вони дуже потішили. Російський ресурс Анна Ньюс дав великий заголовок. Сили ДНР відбили наступ ЗСУ під Мар'їнкою. Українські війська не припиняють спроб знайти слабке місце в обороні союзних сил на різних ділянках зіткнення. 24 вересня ЗСУ розпочали наступ під Мар'їнкою, пишуть пропагандисти. Джерело Анна Ньюс в першому армійському корпусі повідомив про те, що для відбиття атаки ЗСУ була активно задіяна артилерія, у тому числі і реактивна. Крім того, командування 5-ї ОМСБР готове було кинути в контрудар танковий підрозділ. Через ефективну роботу артилерії ДНР підрозділи ЗСУ не змогли подолати лінію оборони. Ну і далі бла-бла-бла. Реально ми не знаємо, чи була спроба ЗСУ наступу на Донецьк чи ні. Але це пишуть російські канали, що посилаються на джерела першої АК, а чутки, що курсують у Донецьку, не дають засумніватися в цьому. Так, серед населення Донецька ширяться панічні настрої у зв'язку з чутками, що там поширюються, про наступальні дії ЗСУ і нібито відразу на кількох напрямках. Дехто вказує, що наступ буде одразу з трьох сторін. На тлі цього частина населення висловлює бажання якнайшвидше покинути територію ОРДЛО і виїхати в Росію, навіть незважаючи на перспективу приєднання до неї. Щоправда, цього зараз не дозволяє псевдореферендум, що триває, і дефіцит бензину в ДНР. Його практично немає на АЗС. Оскільки заправляють лише адміністративний та військовий транспорт, то не виключено, що цей дефіцит влаштували самі окупанти, щоб обмежити виїзд людей перед референдумом. Ну а мужиків там і так не випускають у зв'язку з мобілізацією. У цю ж канву лягають і чутки, які курсують серед військовослужбовців 1060-го окремого батальйону матеріального забезпечення. Військова частина 14403 місто Тула 106-ї дивізії ВДВ ЗС РФ. Військовослужбовці розповідають, що командування планує вивести їхні підрозділи із Донецька. Крім цього, донеччани налякані тим, що напередодні референдуму до Донецька прибув великий підрозділ чеченських бойовиків, які, як відомо, участі в бойових діях не беруть. Ось люди там і думають, для проведення заходів щодо виловлювання резервістів, для придушення проукраїнських сил під час референдуму, чи як закордонні загони на шляху російських військ, що відступають. Рано чи пізно і чеченські закордонні загони, і бойовики першої АК, і солдати Другої армії світу втечуть з Донецька та всіх інших окупованих українських міст під натиском наступаючих ЗСУ та народного опору. І це буде невдовзі.